У Вінниці готуються до можливої повені. Комунальники та дорожники наразі обстежують усі місця, де може статися підтоплення. Їх по місту близько 20. До пропуску весняного паводку готові працівники Сабарівської ГЕС. Чи загрожує місту повінь, з'ясовувала наша репортерка Лариса Бондар.
Рівень води у річці Південний Буг на території міста контролюють на Сабарівській ГЕС. Зараз тут для скиду води відкритий один затвор. Тут кажуть, якщо йтиме велика вода, готові відкрити ще 7 затворів, тому затоплення не повинно бути.
Для Вінниці Сабарівська ГЕС – це є основна гідроспоруда, яка підтримує в нормальних умовах, яка от повсякденних, підтримує рівень води для водоканалу. І якщо йде повінь весняна, для скиду залишкової води вниз по течії. Є мірні лінійки, черговий ГЕС постійно дивиться за рівнем води. Це діло фіксується в журналі оперативному. І приймається рішення піднімати чи опускати сегментний затвор. Я не думаю, що піде лід. Льоду не буде, а вода буде ще. І ми очікуємо, що вода піде більша, буде велика вода десь на протязі наступного тижня.
Протягом тижня шляхове управління та МНСники контролювали усі місця, де можливе підтоплення в Вінниці.
Сьогодні контрольна перевірка. В понеділок ми здійснили перевірку місць можливого підтоплення територій. Були виявлені недоліки.
Сьогодні приїхали перевірити їх усунення.
Сніг вивезений з території. Велика кількість снігу загрожувала підтопленням вулиці Форпосної, приватного сектору.
Особливо перевіряються русла малих річок.
Конкретно на цьому місці ми бачили багато гілля, яке знаходилося в руслі річки. Крім того, побутове сміття. Цього всього зараз немає. Шляхове управління провело роботи по розчистці русла річки. І зараз воно в звичайному режимі. Рівень води знизився, і тут ми можемо вже казати про те, що ця територія не буде затоплена.
Проблемою залишається сміття, що є на побережжі, але зараз приховане під снігом.
Можна казати про те, що це сміття опиниться в руслі річки і створить затор. Але зараз шляхове управління знаходиться на цілодобовому чергуванню. Моніторинг малих річок здійснюється цілодобово. Тому ми сподіваємося, що великих проблем з підтопленнями на території міста не буде.